І, звісно, так як зараз чи не найбільша увага світових ЗМІ прикута до політики президента США Дональда Трампа, власне, з американського президента і розпочну. Вірніше, з тих, хто хоче його позбутися. Бо вчора, двадцять восьмого квітня, конгресмен зі штату Мічиган від Демократичної партії у Палаті представників Сполучених Штатів, а саме Шрі Танедар, вніс статті про імпічмент щодо президента США Дональда Трампа. Про це, до речі, він повідомив на своїй сторінці у соцмережі X і заявив, що президент США Дональд Трамп ігнорує Конституцію країни, а також суди та інші гілки влади. Конгресмен заявив, що всього він подав аж сім статей про імпічмент Трампу, якого звинуватив у різних серйозних порушеннях.
Я вніс статті про імпічмент президента Трампа. Коли Трамп ігнорує Конституцію, Конгрес і суди, він не бореться за Америку, він руйнує це і ставить під загрозу нашу демократію.
Серед статей про імпічмент – депортація Кілмара Абреґо Ґарсії, чоловіка, якого, за словами Танедара, помилково відправили до Сальвадору. Також він звинувачує президента США Дональда Трампа в незаконному скороченні фінансування деяких урядових відомств, власне, через Департамент ефективності уряду без дозволу Конгресу. Танедар додав, що серед причин для імпічменту Трампа також агресивна тарифна політика президента США, яка, до речі, за його словами, негативно вплинула на міжнародну економіку, а також тиск на журналістів, порушення першої поправки до Конституції США, яка своєю чергою гарантує свободу слова, а ще хабарництво та втручання в роботу судової системи. Ну і, звісно, незаконний збір особистої інформації громадян.
Сьома стаття – тиранічне перевищення повноважень. Трамп намагається сконцентрувати необмежену владу і зруйнувати конституційні межі президентства. В нашій країні президенти, а не королі. Це не просто проступок, це проступок, що підпадає під імпічмент.
До речі, дійсно, Трамп зараз стрімко втрачає довіру американців і вже навіть встановив рекорд за останні щонайменше сімдесят років за падінням рейтингу президента протягом перших ста днів. На цьому тлі тарифні війни призведуть до здорожчання життя у Сполучених Штатах Америки, а це, у свою чергу, спричинить ще більшу втрату популярності чинного глави держави та нових масових акцій протесту. А от якщо взяти до уваги мита Трампа, то експерти кажуть, це своєю чергою призведе до того, що вартість життя у Сполучених Штатах Америки різко зросте протягом вже найближчих місяців і аж до двадцяти відсотків.
Ну а це означає, що проти Трампа будуть всі. І проти республіканської партії будуть всі, кажуть аналітики. Ну а сам Трамп поки що все ще хапається за якісь зовнішньополітичні сценарії, щоб показати свої перемоги американському народові. Але ж наслідки його економічних оборудок позначаються і позначаться вже через пару місяців ще більше, просто на споживчих настроях, а також на якості життя самих американців.